Граєшся.
А кого ти фотографуєш? Звіряток?
Ні, як ти граєшся?
Ля-ля, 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 ля-ля. Гав-гав-гав. Гав. Гав-гав. Дві собачки. Гав-гав-гав. Я перший, а я маленький. Я сапер. Не помощь. Не помощь. Не бабалич. Не помощь. Не допомощь. Не допомощь. Не допомощь. Не допомощь. Не допомощь. Я. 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 Этот коник еще может летать. Мені потрібен коник і собачка. Где ти? От, добре. То ти мені потрібен. І ти мені потрібен. Ура! Ми двоє. А я? Ти теж. Ти будеш нас охороняти. І ти будеш нас охороняти, коник. <laughs> Ха-ха. Я самий ліпший. Я гавкну на тебе. Гав! Собачка. Апу!
І спасибі, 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 спасибі конику, спасибі конику, спасибі, спасибі,
Не мамкай.
спасибі, спасибі, спасибі. Спасибі, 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 на гострий не пам'ятаєш, острих не пам'ятаєш. Багато звілят на чисте лад, а менше вондолі. Оно, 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 амаленде, амаленде, амаленде. Амала, на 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 на. Хочеш сісти на собачку? Тато, дивись. На собачку сів. Ой-ой-ой. На другу собачку сів. На другу, на коника сів, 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 на коника сів. Сів. Пачі. Хлопчику, я не можу тебе розбачити, тому що в мене мішок слишком мішкой. А, ну, я пошел, добре. Угу. Я тебя проведу, добре. Угу. Ты умный, ты умный хлопчик. Ага. Я знаю, где ты живешь. Нет, я не могу идти додому, я ж школьник. Настоящий я летаю. У-у-у. Нет, это вниз, вниз, вниз. Ну, вниз. Ну, мені нічого не видно.
Ла-ла-ла.
Музика, читання і фізкультура, так?
Ла-ла-ла. Зараз. Є. Зараз тато.
Я тут неправильно. Треба було.